Вітаю на нашому каналі всіх. Сьогодні я знаходжуся в Ньюфаундленді, на острові. Зараз проїжджаю його через цілий цей, заодно, ну, в мене вже одне відео було невеличке, де я знімав про Ньюфаундленд. Зараз трошки більше, тому що мені вийшло їхати в Сент-Джон, і я таки, можливо, може два, може три відео зроблю, покажу вам, як виглядає. Можливо, когось цікавить, хтось, може, планує сюди переїхати, ще ну, якісь варіанти, тому е, можу вам сказати. Зараз вам скажу просто два слова, але я поговорити хочу зовсім про інакше. Е, скажу два слова, що, в принципі, ну, не знаю, поки що їду, природа похожа така сама, як, наприклад, і в Нью-Брансвіку, в принципі, нічого такого надзвичайно, щось інакшого я не бачу. Дороги нормальні, звужується, розширюється дорога хайвейна, та, що, в принципі, нічого. Завантаженості на дорогах такої великої теж немає. Ну, не знаю, в принципі, в принципі, якось так і віддам належне, що більшість водіїв, які їдуть на траках, вітаються. Тобто того, чого немає там в Онтаріо чи ще щось. Тут, відповідно, ну, люди, люди вітаються, коротше. Трак з траком, отак скажемо. А про що я хочу поговорити? Ви знаєте, опять же ж, про переїзд буду казати, ну, скажу так, ми ж не на базарі, ну, щоб торгуватися там, потрібно їхати, не потрібно їхати, це справа кожного. Моя справа вам, як, скажімо так, об'єктивніше, чесніше донести своє бачення, чому вам варто все-таки приїжджати в Канаду і чому я все-таки буду завжди говорити, що Канада – це є хороший варіант для переїзду, навіть зі всіма своїми недоліками, навіть зі всіма своїми великими мінусами і погодніми, можливо, і тим всім, все одно тут країна, яка дасть вам можливість все-таки жити стабільно. Ви знаєте, мені був написаний коментар на рахунок цього. Людина написала була мені, що в Канаді дуже все повільно. Я частково погоджуюся з людиною, тому що дійсно тут, якби, як то кажуть, на всі на все має час. Але тим паче ви повинні розуміти, що я от побачив ще сам на ковіді, як це все змінилося. Розумієте, до того моменту, як постукав в двері ковід, тут було ще набагато все повільніше. Тут не було таких онлайн-сервісів, як вони появилися після ковіду. Тобто Комусь, слава Богу, що ви не приїхали ще були до того моменту, тому що вас би це взагалі розчарувало конкретно, ви просто були тут в шоці. Е, то треба було всюди дзвонити, не завжди хватало англійської, щоб об'яснитися, що потрібно. Тому така ситуація. Тому я вам скажу, що ви ще попали в досить непоганий час, <laughs> скажімо, розвитку канадського сервісу. Так от, друзі, ви зрозумієте правильно, ми можемо вибирати любі місця і можемо жити, поки є така можливість, де хто хоче. Я просто хочу сказати, що в тому, власне, плані, що Канада, вона, вона вчиться швидко, коли їй це потрібно. Тобто, да, тут приходять свої уряди, одні за одне топлять, другі за друге топлять. Але тим паче для розвитку держави все-таки тут робляться певні речі, і якщо відчувається, що є якийсь певний ажіотаж, і він не задовільняється, все одно тут старається це зробити, щоб цю ситуацію виправити. І повірте, це я вам можу точно сказати, навіть на своєму прикладі, коли тут почалася пандемія, наскільки тут багато всього було швидко внідрилося, власне, з сервісів, по інтернету, ну, все можна було зробити, і зараз, в принципі, це все залишилося. Тому я можу сміло говорити про те, що в таких ситуаціях, значить, держава може реагувати адекватно на ці дії, і вона і зараз буде реагувати адекватно на ці дії. Тому що це не секрет, дійсно, проблема з житлом нікуди не ділася, вона є з роботою. Опять же ж, я з вами буду незгідний. Роботу тяжко знайти, коли у вас немає певних складових, тобто не вистачає англійської мови, не вистачає того, не вистачає сього. Тобто дуже багато різних таких варіантів, які, в принципі, не дають можливості зразу знайти швидко роботу, розумієте? Але тим паче, я казав вже в одному своєму відео, що в Канаді просто є багато зроблено програм для, власне, для іммігрантів, для адаптації, коли люди хочуть іти навчатися. А ви як приїжджаєте там по КУЕТу зараз, як нема різниці. Це, в принципі, люди, які, ну, в майбутньому, можливо, стануть громадянинами Канади. Тому треба про це розуміти. І я всім буду закликати, друзі, ідіть в школи, які там, ну, наприклад, так, такі, які займаються з іммігрантами. Ви, вони для того створені, щоб ви не тільки вас навчати безкоштовно там англійської мови чи ще чогось, але так само, щоб ви мали можливість Проходити якісь, ну, вас, ну, правильно сказати, вас навчали, правильно проходити співбесіди, можливо, пошук, допомога в пошуку роботи. Я не просто, це якісь такі пусті слова, які я вам розказую без, без всяких підстав. Я вже коли сказав, що е, я знаю приклади, як, власне, люди знаходять собі роботу, власне, от в такій справі, коли вони ходять на курси, займаються, тобто вони е, шукають, допомагають так само людям. Тому не треба ігнорувати, не треба е, тільки кидатися, що, ну, якби, треба всюди закидати свою вудочку і пробувати підживити якогось хорошого роботодавця. Ну, я розумію, що, можливо, це так, знаєте, звучить до, до, досить так, ну, як вам правильно будемо говорити, що це так звучить по-дитячому, але ситуація, вона зовсім інакша, що можна це все там довго і безконечно казати, наскільки є тяжко. Так, це все воно так, але ніхто нікому не говорить, що буде легко. Ну, ніхто нікому не казав. І в яку би ви країну ви не приїхали, ви завжди будете стикатися з тою проблемою. Десь вас буде не хватати мови, десь вас буде не хватати місцевого досвіду, тобто є дуже багато. Я в тому не сумніваюся, що в Канаді через пару років ця ситуація дуже сильно врегулюється. І я думаю, що воно все стане на свої місця і буде все досить-досить комфортно. Ви мене запитаєте, чому я так думаю? Я вам скажу, чому я так думаю. Тому що люди, які зараз приїдуть і залишаться тут, вони, опять же, запустять ту саму економіку. Це, і це є правда, повірте, вони запустять цю економіку знову. Вона знову буде рухатися далі, далі, тому що буде потреба далі розширюватися, будуть з'їдати більше продуктів, будуть з'їдати, спалювати більше пального, ну і пішло-поїхало, ви розумієте. Опять, повірте, я знаю так само живі приклади, коли люди, проживши там, могли купу років тут, а більше вісьми років, вони зараз придбали житло. І, в принципі, їм не було щось такого надзвичайно страшного, що вони там жили на зйомній квартирі чи в зйомному будинку, тобто вони працювали і в них не було і документів до того часу. Тобто люди вісім років жили просто на робочих візах без жодних проблем. Я, ну, в мене є багато моїх знайомих, які я би міг їх розказувати, їхні історії вам, розумієте? Можливо, це когось змотивує, а можливо, когось зупине. Ну, Бог його знає, може бути по-різному. Але вони є, і це є люди, це не є просто якісь видумані мною персони, і ви собі знаєте, я вам тут там впарюю красиво все, а по факту воно ні. Це люди, вони є дійсно живими, і всі вони придбали житло. Немає різниці, одні скоріше, одні пізніше, але по факту вони його придбали. Немає такого чогось надзвичайно космічного. Дуже багато, я ще раз говорю, дуже багато роздуто неправдивої інформації в інтернеті, коли люди, тому що навіть та сама, наприклад, ми само візьмемо Альберту, тобто є можливість купити будинок там за триста тисяч, а не за півмільйона, не за мільйон, як там розказують. І тобто це великий будинок, це не є якийсь малесенький будинок. Тобто є багато речей, які просто, я рахую, це штучно було розігнано, і зараз виходить оця ж штука. Так, я знаю, що багато, можливо, людей мене подивиться, які сюди приїхали, їм не пішло, і вони можуть сказати, от, проблема знайти роботу. Ну, ви знаєте, я можу одне сказати. Люба справа – це є, як, ну, це є ризик. Він завжди буде присутній, нема різниці. Ви думаєте, я нічим не ризикував, коли їхав? Я так само ризикував. У мене так само була певна своя обставини, які, в принципі, могли би мене стримувати. І коли я сюди приїхав, я теж до кінця не знав, у мене ситуація теж була підвища і незрозуміла, чи я виграю, чи я програю, але тим не менше, розумієте, я не сів і не розказував, що от, та ні, то все. Хоча навколо дуже багато хто мене, ну, тобто, ну, в хлопців були такі розмови, такі досить негативні, тобто, що не той рівень, не, та, не то життя, не таке, от в Європі по-інакшому, хтось зірвався, вернувся назад, хтось залишився, це в кожного особиста справа. Тут теж ми не, знаєте, як то, ми не можемо судити, кому що як піде, але ми зараз говоримо, чи варто їхати в Канаду, розумієте? Ми, власне, це питання. А в це питання все-таки я рахую, що мій вибір і моєї е, коханої дружини був праві, правий. Ми правильно зробили. Ми вибрали то, що, в принципі, зараз ми рахуємо, що ми ні в чому не програли. Я буду ще раз говорити, навіть якщо, можливо, я там не дозаробляю тих грошей, що там в ю ес ей хтось заробляє. Повірте, мене це ні каплі не розстроює, розумієте? Ну, в мене своя історія, в них своя історія. Тому я працюю собі спокійно і буду вам говорити, що зараз, от я бачу багато, що люди почали, якщо ми візьмемо на, ну, професію, яку я виконую, люди почали говорити про реальні зарплати в Європі, коли не просто в загальному така, знаєте, фраза виривається і кажуть, ой, там в мене дві вісімсот, а в мене три двісті. А коли дійсно сідають і починають е, мінусувати Скільки вдома ви просиджуєте, скільки ви витрачаєте в рейсах, скільки то все, і скільки у вас залишається по кін... на кінечному рахунку, чи взагалі щось залишається. Це все, от, ну, це виходить інакші цифри. І там вже нема ні три тисячі, а там вже виходить тисяча шістсот, тисяча сімсот. Але це є, от, це є правильно, так воно і повинно вираховуватися. Тому що я теж можу вам розказувати, що я заробляю там вісім-дев'ять тисяч, а може і десять тисяч. Але коли ми всю сядемо і віднімемо, воно ж таких грошей не буде. Тому, значить, відповідно, я вас буду просто обманювати. А ви будете розраховувати на те, що ви дійсно получите. Я вже так само говорив на рахунок цих робіт, як, як водії. Да, зараз прийшов період, водіїв багато. Але повірте, в тій професії все швидко міняється. Зараз їх просто багато, завтра їх може бути вже взагалі не бути, розумієте? Але тим паче, я дивлячись на, навіть зараз, на обяви, що там Нью-Брансвік пропонує, там достатньо є, ну, компанії, якщо я вже говорю там, скажімо, з досвідом, які би я міг вибрати, тобто поміняти. Тобто є компанії, але які можуть брати людей, які ж не мають до кінця досвіду. Тобто є, є завжди якісь варіанти, розумієте, їх, звичайно, їх тяжкіше шукати, але я думаю, що зараз весною, ну, поживемо, побачимо. Зараз, опять же ж, буде якась певна категорія людей приїде е, сюди, в Канаду, які так само вони, ну, крім, я так розумію, що крім тих міст, які там Ванкувер і пішло-поїхало, більш ніхто не їде. Ну, але опять же, це все, все справа людська, однозначно. Тому я думаю, що просто, можливо, зараз народ приїде більш підготовлений, все-таки два роки мали можливість вчити мову, підтягнути, ще щось. Тобто, якщо людина цим не займалася два роки, а просто зараз опять вирішила е, сісти на цього конька і перелетіти океан, щоб, ну, як швидко адаптуватися, ну, скоріше не вийде. Тому, а хто готувався до того, в нього буде ситуація, я думаю, покраще. Однозначно буде покраще. Але тим не менше, друзі, це все є ризик. Люба справа, вона є ризикована. Як в бізнесі любому, ви не знаєте, де ви спіткнетеся, де ви впадете. Відповідно, ви не можете про це все говорити в такому, власне, плані. Тому, ну що можу сказати, можу тільки всім побажати великих успіхів у їхніх починаннях і розуміти ситуацію, що зараз в світі ніде не є легко, але тим паче це не дає підстав, щоб ви здавалися. Я буду казати, що всі ваші невдачі в сукупності це є ваша перемога, коли ви досягаєте своєї цілі. А перемога тільки дається туди, коли ви е, робите, помиляєтеся, робите, помиляєтеся, і туди все-таки ви приходите до якогось е, такого довгоочікуваного вашого успіху. Все, всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!